Я називаю це законом витиснення.
I call it the law of displacement. You can get full of God and get full of life and get full of faith, and there's no more room for doubt.
Ви можете наповнитись Богом, наповнитись життям і наповнитись вірою, і вже більше не буде місця для сумнівів та страху.
Displaces
Віра витісняє його, вона виштовхує його з вас.
out of you.
There are steps to becoming a strong man or woman of God.
Є кроки до того, щоб ставати сильним чоловіком Божим. Приєднуйтесь до нашого гостя Кейта Мура на передачі «Переможний голос віруючого», сильну серію передач на тему «Зростаючи в Бозі».
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Keith Moore, and I'm delighted to be with you.
Я Кейт Мур, і я радий бути з вами.
The Copelands have so graciously uh, allowed us and invited us to come and teach on a subject that is near and dear to my heart.
Кеннет та Глорія Коупленд люб'язно запросили мене приїхати і навчати на тему, яка дуже близька і дорога моєму серцю.
I believe it is something, I'm just confident that it's something that's gonna stir you and, and build you up.
І я вірю, я просто впевнений, що це щось, що буде розігрівати і збудовувати вас. Тому давайте будемо у вірі, давайте зосередимось на тому, про що ми зараз будемо говорити.
So let's get in faith. Let's, let's focus on what's going on right now. Don't get distracted by a bunch of different things.
Нехай нас не відволікають якісь різні речі.
Get your, uh, Bible if you can, and, and get something to take a note, a pen and a paper, and get ready to hear from the Lord, and get ready to open your spirit and receive the word that changes your life.
Візьміть Біблію, якщо можете, візьміть конспект, ручку і приготуйтесь почути від Господа, приготуйтесь відкрити свій дух і прийняти Слово, яке змінить ваше життя. І як говорить брат Коупленд, одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя.
Like Brother Copeland said, one word from God can change your life forever, and the words are coming out today.
І ті слова приходять сьогодні.
Let's pray and release our faith.
Давайте помолимось і вивільнимо свою віру.
Father, we're so thankful for this ministry.
Отче, ми вдячні за це служіння.
We're so thankful for the Believer's Voice of Victory broadcast, for the Copelands, the ministry you've called them to, this great voice.
Ми вдячні за передачу «Переможний голос віруючого», за Кеннета і Глорію Коупленд, за те служіння, до якого ти їх покликав.
And we're in agreement today, all of us together as a great congregation, by this faith, putting our eyes on you and our faith on you.
І це могутній голос, і ми сьогодні у згоді. Всі ми разом, як велике зібрання, переводимо наш погляд на тебе і зосереджуємо нашу віру на тобі.
You said if any two of us would agree touching anything we ask, it'd be done for us.
Ти сказав, коли двоє з нас згодяться просити про щось, то буде нам.
So we are asking you for answers for right now.
Тому ми просимо тебе про відповідь для цього часу.
We're asking you for direction and help for right now.
Ми просимо у тебе про ведення і допомогу для цього часу, про слово і помазання, яке благословляє, знищує ярмо і допомагає в ім'я Ісуса.
Utterance and anointing that blesses and destroys yokes and helps in Jesus' name. And we'll give you all the glory and all the praise.
Ми віддаємо тобі всю хвалу і славу. І ми не лише слухачі.
And we're not just hearers only. By your grace, we are and shall be doers of the word.
По Твоїй благодаті ми є і будемо виконавцями Слова Божого.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Say it out loud.
Скажіть вголос: я виконавець Слова Божого.
I'm a doer of the Word of God. Let's say it together.
Давайте скажемо разом: я виконавець Слова Божого.
I'm a doer of the Word of God. Hallelujah.
Алілуя!
If you would turn today to Ephesians, the fourth chapter.
Відкрийте зі мною четвертий розділ Послання до Ефесян.
This is gonna be our main text for some time.
Це буде наше головне місце писання на якийсь час.
I'm gonna get to, get to be with you the whole week, and, uh, we're gonna emphasize and, and review and then build.
І я буду з вами цілий тиждень, і ми будемо підкреслювати і переглядати, а потім будувати, і ви знаєте, як ми це робимо, будувати на Слові Божому.
You know how we do, and build on the Word of God.
І Слово Боже має стосовно вашого духа ефект наповнення в питанні усунення невір'я та страху.
And the Word of God has a pounding effect on your spirit in the areas of eliminating unbelief and fear. I know, uh, some years ago I teached on the subject of healing, and, uh, we taught, you know, thirty, uh, different areas there.
І знаєте, кілька років тому я навчав на тему зцілення. Я розбирав тридцять головних фундаментів зцілення.
And there were some people there that's, you know, they didn't even believe in healing.
І там були деякі люди, які взагалі не вірили в зцілення.
Well, by reason number five, six, and seven, they're thinking, oh, maybe there's something to it, you know.
І на п'ятому, шостому чи сьомому пункті вони вже думали, можливо, в цьому щось є.
And by reason number twenty, they're going, yeah, I, I can see that.
Розумієте?
And by twenty-five, they're going, yeah, pray for me.
На пункті номер двадцять вони говорили, так, я можу це бачити.
What are you waiting on? You, it has a pounding effect.
А на двадцять п'ятому так, помоліться за мене, чого ви чекаєте?
The Word of God, enough of it just keeps coming, keeps coming, keeps coming until it displaces fear and pushes unbelief out.
Це має ефект наповнення, коли достатня кількість Слова Божого продовжує і продовжує входити, доти, поки не витісняє страх та невір'я.
Thank God for these daily broadcasts. Thank God for a steady supply of the Word.
Дяка Богові за ті щоденні передачі.
It has that kind of effect on you to where it pushes out the stuff that's not supposed to be in you and fills you.
Дяка Богові за постійне забезпечення Словом Божим. Воно справляє на вас таку дію, витісняючи все те, чого не повинно у вас бути, і наповнює вас.
I know a lady we ministered to on healing one time just came and stayed with us in the healing ministry for, I don't know, three months, I guess it was.
І я знаю одну жінку, якій ми служили якось у питанні зцілення. Вона приїхала і залишалась з нами на служінні зцілення протягом трьох місяців, а може й більше.
Given up financial fund, said she could not live. But, uh, she, and she got worse.
Медицина поставила на ній хрест, сказавши, що вона не виживе.
She got worse week after week. And then she began to get better, began to get better, until her color came back.
Їй ставало гірше тиждень за тижнем. Їй ставало гірше, а потім їй стало ставати краще, все краще і краще, так, що до неї повернувся рум'янець, вона почала набирати вагу, і можна було бачити, що вона почала одужувати.
She began to gain weight. And you could tell she's doing good. She stood up and testified at the end of that period of time. And she said, she said, I got so full of, of life that there was no room for the death.
І в кінці того періоду вона підвелась і засвідчила, сказавши: «Я так наповнилася життям, що вже не було місця для смерті.
I got so full of healing, there was no more room for the cancer. And I call it the law of displacement. You can get full of God and get full of life and get full of faith, and there's no more room for the doubt and the fear.
Я так наповнилась зціленням, що більше не було місця для раку». І я називаю це законом витиснення.
It displaces it.
Ви можете наповнитись Богом, наповнитись життям і наповнитись вірою, і вже більше не буде місця для сумнівів та страху.
It pushes it out of you. And that's what's happening today. In Ephesians, the fourth chapter, it says that Jesus, when he ascended on high in verse, uh, eight, said he gave gifts unto men.
Віра витісняє страх, вона виштовхує його з вас. Саме це сьогодні відбувається. В четвертому розділі послання до Ефесян говориться, що Ісус, коли Він піднісся вгору, восьмий вірш, Він дав дари людям.
And verse eleven says he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers.
І в одинадцятому вірші говориться, Він поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами і вчителями.
And then it tells us in verse twelve why he gave them.
І далі в дванадцятому вірші нам говориться, навіщо Він їх дав?
He gave what we call the ministry gifts, apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers.
Він дав те, що ми називаємо дарами служіння. Служіння апостолів, пророків, євангелистів, пасторів, вчителів.
He gave them to us, the whole body of Christ, for the perfecting of the saints.
Він дав їх нам, всьому тілу Христа для вдосконалення святих.
For the perfecting of the saints.
Для вдосконалення святих.
Do the saints need to be perfected?
Чи потрібне святим вдосконалення?
Obviously they do, or he wouldn't have given us these gifts.
Очевидно, воно потрібне, інакше він би не дав нам ці дари.
This word perfect is something you have to define in modern times because we have tend to use this word differently than it's used here in the scripture, in the Greek, when it was translated.
І цьому слову «досконалий» в наш час потрібно дати визначення, оскільки ми використовуємо його інакше, ніж воно використане тут, в Писанні, грецькою мовою і при перекладі.
When we say perfect and we think perfect, we tend to think flawless, without defect, without flaw.
Коли ми говоримо «досконалий», ми схильні думати, що це щось досконале без будь-яких дефектів чи нестач. Але це не те, що означає це слово.
And that is not what this word means. This word perfect, look it up for yourself.
Слово «досконалий» можете самі подивитися, воно несе в собі ідею та сенс розвитку.
It has the, the idea and the connotation of development. When something is perfected, it is developed.
Коли щось є досконалим, воно розвинуте, воно доведене до свого максимального завершення, до своєї максимальної мети.
It is brought to its ultimate completion, to its ultimate end. It is finished.
Воно завершене.
And you'll see if you keep reading that the idea is the idea of developing spiritually and the idea of growing up.
І ви побачите, якщо продовжите читати, що мова йде про духовний розвиток та зростання. Давайте продовжимо читати.
Let's keep reading. He gave these ministry gifts for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man.
Він дав дари служіння для вдосконалення святих на діло служіння для збудування тіла Христа, доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого в чоловіка досконалого.
Now there's that word again, perfecting.
Ось знову це слово «досконалий».
Here's perfect. When he says to a perfect man, is he talking about flawless?
Досконалий. Коли він говорить в досконалу людину або в досконалого чоловіка, чи говорить він про досконалість?
Uh, you know, the Bible says, Jesus told us, be ye perfect, even as your Father in heaven is perfect.
Біблія говорить, що Ісус сказав нам бути досконалими або святими, як і досконалий або святий Отець наш Небесний.
A lot of people don't even give that scripture any serious attention because they say perfect. Well, nobody's perfect.
Багато людей навіть не звертає на це місце Писання жодної серйозної уваги, бо вони говорять «досконалість», ніхто не досконалий.
And people go, amen, sadly true. Nobody's perfect. Well, then that means we can't do what he said.
І люди кажуть «Амінь, на жаль, це правда, ніхто не досконалий».
Or we don't understand what he said. Well, uh, think about this scripture.
Тоді це означає, що ми не можемо зробити те, що він сказав, або не розуміємо, що він сказав.
The eyes of the Lord are searching to and fro throughout the whole earth, and he's seeking to show himself strong on the behalf of those whose heart is perfect towards him.
Ні, задумайтесь над цим місцем Писання, бо очі Господа оглядають всю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце досконало віддане йому.
Does that mean he has to find somebody that is flawless, that has no defects, before he can show himself strong?
Чи означає це, що він має знайти когось, хто є бездоганним, хто не має недоліків, перш ніж підтримувати його?
Well, no, I don't think so.
Ні, я так не думаю.
He's talking about somebody, in fact, one translation says it this way, he's gonna show himself strong on the behalf of those who are wholehearted towards him.
Він говорить про те, фактично в одному з перекладів Біблії сказано так: він буде підтримувати тих, хто прагне до нього всім серцем. Всім серцем.
Wholehearted, complete. You remember in Revelation he said this.
Цілковито. Пам'ятаєте, в книзі «Об'явлення» він сказав наступне: «Але оскільки ти теплий, а не холодний і не гарячий, то виплюну тебе з вуст моїх».
He said, I would rather that you were cold or hot, but because you're lukewarm, I'll spew you out of my mouth.
Що означає не гарячий і не холодний?
Well, what, what does it mean, cold or hot? Well, cold would be all the way out.
Холодний буде означати повністю поза межами.
Hot is all the way in.
Гарячий означає повністю в межах, повністю присвячений, повністю.
Fully committed. Fully. You know, uh, uh, the story goes about a little boy who fell out of bed during the night, and, uh, he's crying, and his mama came in to see what's, what's wrong with him, and she said, what happened?
І знаєте історію про хлопчика, який вночі впав з ліжка і почав плакати. І його мама прийшла, щоб подивитися, в чому справа, і запитала, що сталося?
And he's little, little guy, he said, I guess I stayed too close before I got in there.
Він ще зовсім маленький, і він сказав, мабуть, я лежав надто близько до краю від ліжка.
<laughs> And so That's what a lot of Christians are doing.
Це те, що робить багато християн.
They are falling out of right living.
Вони випадають з правильного способу життя, вони випадають, вони падають в гріх, бо живуть на межі.
They are falling out. They're coming short. They're getting into sin because they live on the edge.
Вони дивляться, наскільки близько можуть бути до світського способу життя і нечестя,
They, they see how close they can live to worldliness and ungodliness without just being lost.
не будучи загубленими.
Well, that's foolish. You stay on the edge, you're gonna fall off.
Але це нерозумно, живучи на межі, ви впадете.
You need to get on into the middle of the bed so that even if you roll over some, you're still in the bed.
Вам потрібно лежати посередині ліжка. І коли ви хоч трохи повернетеся, ви будете і далі залишатися у ліжку.
So you don't need to stay close to the edge where you got in bed.
Тому вам не потрібно лежати близько до того краю, з якого ви лягли.
You need to be hot. You need to be fervent in spirit.
Вам потрібно бути гарячими, вам потрібно бути полум'яними в дусі.
All of us need to be fully committed to the Lord, wholehearted.
Всім нам потрібно бути повністю присвяченими Господу, всім серцем.
Well, that ties in with this. Being a perfect man is someone who is fully developed.
І тут одне пов'язане з іншим. Бути чоловіком досконалим означає бути цілком розвинутим.
He gave these ministry gifts for the perfecting or the developing of the saints.
Бог дав дари служіння для вдосконалення або розвитку святих.
Let's keep reading.
І давайте продовжимо читати далі.
So that we might develop into a perfect man unto the measure of the stature of the fullness of Christ, that we henceforth be no more children.
Щоб ми могли розвиватися в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової, щоб ми більше не були дітьми.
Now see, it gets clearer and clearer the further you go.
Бачите, стає все зрозуміліше і зрозуміліше по мірі того, як ви просуваєтеся вперед.
He talks about perfecting, perfect man. Now he's talking about children.
Він говорить про досконалого чоловіка.
Children are not fully developed.
Тепер він говорить про немовлят або дітей.
Children are not perfected in the sense that they have come to the completion of their growth, the completion of their development.
Немовлята або діти не є розвинутими повною мірою. Діти не є досконалими в тому розумінні, що вони ще не повністю виросли, не розвинулись повністю.
They're in the early stages of their development. Now, he's not just talking about physical development here.
Вони знаходяться на ранніх стадіях свого розвитку.
He's talking about spiritual development.
І він не говорить тут про фізичний розвиток, він говорить про духовний розвиток.
Jesus gave us spiritual gifts.
Ісус дав нам духовні дари.
He gave us gifts of spiritual ministries.
Він дав нам дари духовних служінь, і вони призначались і призначаються для нашого духовного розвитку,
And these are, they were and are, for our development, for our perfection.
для нашого вдосконалення.
Keep reading.
Продовжимо читати.
He said that we henceforth, that we no more be children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive.
І він сказав, щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство. Але, як говориться в одному з перекладів Біблії, говорячи істину в любові, зростали,
But speaking the truth in love may grow up.
зростали
May grow up into him in all things, the head, even Christ.
у всьому того, котрий є голова, Христос.
Now that's our series.
Отже, це наша тема.
That's what I believe the Lord has led me to get into today and this week and in my time with you, is that God's will for you and me is that we grow up.
Це те, про що я вірю, Господь веде мене говорити сьогодні протягом всього тижня, що це воля Божа для нас з вами, щоб ми зростали, щоб ми зростали.
That we grow up.
Чи потрібно нам зростати?
Do we need to grow up?
Хтось може сказати, ну, я зростав.
You say, well, I've, I've been growing. Yeah, do you need to grow up some more?
Так, але чи потрібно вам ще вирости?
Have you reached that
Чи досягнули ви завершеності подоби Христа?
of Christ-likeness?
He is the perfect example of the perfect man.
Він є досконалим прикладом досконалої людини.
Are you there yet?
І ви вже досягнули такого рівня, коли ви точно схожі на Господа у кожній сфері вашого життя?
That you are exactly like the Master in every aspect of your life? Or do you still have some room to grow?
Чи вам є ще у чому зростати?
Let me answer that for you.
Дозвольте мені відповісти за вас на це запитання.
You got room to grow. In fact, if you ask your family and friends, they may tell you you got a lot of room to grow.
Вам ще є в чому зростати. І фактично, якщо ви запитаєте у своїй сім'ї та друзів, вони можуть сказати вам, що вам ще багато у чому потрібно зростати.
You, you, you need to grow up. You need to grow up. And He's given us everything we need to grow us up.
Вам потрібно зростати, і нам потрібно зростати.
Say it out loud, I'm growing up.
І Він дав нам все необхідне, щоб зрощувати нас.
I'm growing up in Jesus. I'm growing up in God.
І скажіть вголос: я зростаю, я зростаю в Ісусі, і я зростаю в Бозі.
Now, that is my assignment with you today and, and my, in my time with you.
Отже, це те, про що мені доручено поговорити з вами сьогодні і наступні дні.
We're gonna get into this, and we're gonna feed our spirit.
Ми поговоримо про це, і ми будемо живити наш дух.
And we're not just gonna be talking about it, but it is supposed to be happening.
І ми не просто будемо говорити про це, але це має відбуватись.
Whatever you're teaching and preaching on, there's power in the Word to bring it to pass now.
Про що б ви не навчали і не проповідували, в Слові Божому є сила виконати це зараз.
The Bible said when Jesus was teaching one day and the house was full of people, the Bible said the power of the Lord was present to heal them while he's teaching.
Коли Ісус навчав одного разу, і дім був наповнений людьми, Біблія говорить, що сила Господня була присутня, щоб зцілювати їх в той час, як Він навчав.
Well, he must have been saying something about whatever you're teaching and preaching on, if you're doing it by the direction of the Spirit and there's anointing on it, then you're not just there talking about it and theorizing about it, but the power is there to manifest what you're saying, to cause it to come to pass.
Мабуть, Він говорив щось про зцілення. Про що б ви не навчали і не проповідували, якщо ви робите це за скеруванням Духа Святого, і на цьому є помазання, тоді ви не просто говорите про це, не надаєте теорію, а там присутня сила, щоб проявляти те, про що ви говорите, здійснювати це.
So we're gonna be talking about growing up, but not just talking.
Тому ми будемо говорити про те, щоб зростати, але не просто говорити.
We're gonna be growing up. In fact, you can grow up some more today.
Ми будемо зростати. І фактично, ви вже сьогодні можете трохи вирости.
You can grow up some more the next day and the next day.
Ви можете духовно вирости і в наступні дні.
And through, through this, throughout this week, you can have made tremendous improvement and gained a lot of ground in maturing in the Lord.
За цей тиждень ви можете вельми розвинутися і сильно просунутися в тому, щоб ставати сильними в Господі.
And of course, if you keep growing week after week, month after month, then next year this time, the Lord tarries his coming, you'll be a lot more like Jesus, like the Master than you are today.
І, звичайно, якщо ви будете продовжувати зростати тиждень за тижнем, місяць за місяцем, то через рік, якщо Господь не прийде, ви будете більше схожими на Ісуса, на Господа, ніж сьогодні.
And what about five or ten years from now, if the Lord tarries his coming?
А через п'ять чи десять років, якщо Господь не прийде, ви можете ще більше стати схожими на Нього, а не залишатися такими, якими були.
You can be so much like Him instead of how you used to be, that people that used to know you before shake their heads and go, man, you're different.
І тоді люди, які знали вас раніше, будуть хитати головою і казати: «Ти змінився, ти змінився».
And you go, yeah, thank God I'm different. You're growing up, growing up.
І ви відповісте: «Так, дяка Богові, я змінився».
Look at this again. He said that we may grow up into Him.
Ви зростаєте. Подивіться на це ще раз. Він сказав, щоб ми могли зростати в нього.
Now, in talking about this, it's important to know that when he's talking about growing up, he's not just talking about growing up physically, and yet he uses the same uh, type of reference to spiritual development as to physical.
І говорячи про це, важливо зауважити, що коли він говорить про те, щоб зростати, він говорить не просто про те, щоб зростати фізично, хоча він говорить про духовний розвиток аналогічно фізичному. Він говорить про те, щоб ми не були більше немовлятами,
He talks about not being a child anymore. He said, children, not being children anymore, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine.
дітьми. Не були більше дітьми, які хитаються і захоплюються кожним вітром вчення.
Children are easily duped.
Немовлят дітей легко ошукати, їх легко збити з пантелику.
Children are easily confused.
Вони змінюються дуже швидко.
They, they change with every whim.
І ви бачите, що багато людей в тілі Христа просто слідують за всім, що хтось проповідує.
And you see so many in the body of Christ. They'll just follow anything that anybody preaches. They're They're looking for whatever's new, what, whatever is the latest.
Вони шукають чогось новенького, чогось свіженького, і вони не звертаються до Слова Божого і не звіряють все з ним.
And they don't go to the Word, and they don't check it out. And, and so many people have been led astray, and they have gotten hurt because they believed things and acted on things and built their lives on things that men and women said.
І багато людей було ошукані та поранені через те, що повірили чомусь, чинили на підставі чогось і будували своє життя на чомусь, що сказали люди.
No, friend, I don't care if it's me.
Ні, друзі, немає значення, чи то я, чи хтось інший.
I don't care who it is. You check everything out that you hear preachers say by the written word and also by the witness of the Spirit, Holy Spirit you have in you.
Звіряйте все, що чуєте від проповідників з записаним Словом Божим, а також зі свідоцтвом Духа Святого, який є в вас.
You got the same Holy Spirit in you that I do in you, or that any of us.
Всередині вас той самий Дух Святий, який є всередині мене. Той самий Дух Святий.
Same Holy Spirit. And if what's coming through me or any other minister really is the Holy Spirit, it's gonna bear witness to the Holy Spirit in you.
І якщо те, що звучить через мене, чи через будь-якого іншого служителя, справді є від Духа Божого, то ви будете мати свідоцтво всередині вас від Духа Святого.
Now, it might be new to your head. You might not have heard it before in your mind, but in your spirit, there'll be this great familiarity.
Можливо, це буде чимось новим для вашого розуму, можливо, ви ніколи раніше цього своїм розумом не чули, але у своєму дусі ви будете відчувати, що вам це дуже знайоме.
You know, Jesus said, my sheep know my voice, and a stranger's voice they won't follow.
Ісус сказав: «Мої вівці знають мій голос, і за голосом чужого вони не підуть».
If the Spirit of God is ministering to you today through me, uh, that's the same Spirit who communed with you, uh, you know, last night in, in your bed, that you got up and got ready and drove in your car.
Якщо Дух Божий служить вам сьогодні через мене, це той самий Дух, який спілкувався з вами вчора ввечері, коли ви лягали спати, і вранці, коли ви прокинулися, зібралися і їхали в машині.
Same Holy Ghost.
Це той самий Дух Святий, і Він знайомий вам.
And he is familiar to you. You know him in yourself, you'd recognize him coming through me.
І ви знаєте Його в собі, ви впізнаєте Його, коли Він говорить через мене.
So mature ones are not easily duped.
Тому зрілих людей важко ошукати, важко ввести в обману.
They're not easily led astray. They have become mature, and when you grow up, you become solid.
Вони стали зрілими. І коли ви зростаєте, ви стаєте твердими. Ви не хитаєтеся, у вас нема то так, то ні, то вгорі, то внизу.
You're not, uh, you don't vacillate. You're not in and out and up and down. And of course, think about one of the benefits of this.
І, звичайно, подумайте про одну з переваг цього.
The Bible said the man that wavers, let not that man think he's gonna receive anything of the Lord.
Біблія говорить, що людина, яка хитається, нехай навіть не думає отримати щонебудь від Господа.
He's like a wave driven with the wind and tossed.
Така людина подібна до морської хвилі, яка піднімається та розвивається вітром.
And what do wind, wind and waves do?
Що роблять вітер та хвилі?
They go up and they go down and they go up.
Вони піднімаються, потім опускаються, потім знову піднімаються.
But when you see a Christian and you see them today and oh, they're up and they're happy and they're wired, you see them tomorrow, and they're down in the valley and they're depressed, and you see them tomorrow and they're all excited about this teaching, and you see them next week and go, no, that's not it.
І коли ви бачите, як християни, сьогодні вони вгорі, вони щасливі та натхнені, а завтра вони вже внизу, в долині, пригнічені. І наступного дня вони радіють цьому вченню, а через тиждень ви зустрічаєте їх, і вони говорять: «Ні, це не те, ось має бути нове вчення».
This is the new teaching now. Uh, it, it's huge, you know, uh, it's funny to me sometimes when people ask you, the standard question is, you know, what's God doing now?
Знаєте, для мене інколи звучить смішно, коли люди запитують, стандартне питання звучить так: що зараз робить Бог?
What's God doing?
Що зараз робить Бог?
Well, you know, you gotta remember, he never changes.
Вам слід пам'ятати, що Він ніколи не змінюється.
Never.
Ніколи.
He's the same yesterday, today, and forever.
Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
He never changes.
Він ніколи не змінюється.
He's doing the same thing now that he was last week and last month and last year.
Зараз він робить те саме, що робив минулого тижня, минулого місяця і минулого року.
He'll be doing the same thing next year.
В наступному році він буде робити те саме.
You gotta watch about always looking for something new and always looking for the latest.
Вам слід бути акуратними з тим, щоб постійно шукати чогось новенького, чогось свіженького.
It, it, it is a childish tendency.
Це те, до чого схильні діти.
Діти завжди хочуть, щоб ви справили на них враження чимось.
Children are always wanting you to wow them with something. Well, I'm telling you, even though it's the same thing God was doing last week or last year, it's exciting because He always does it in, in different ways, with different emphasis, and there's life in it.
Скажу вам, незважаючи на те, чи минулого тижня, чи минулого року Бог робив те саме, це чудово. Бо Він завжди робить це по-різному і з різними акцентами.
But let's not be children tossed to and fro.
І в цьому є життя. Але не будьте дітьми, які хитаються туди і сюди, і не будьте мінливими, незрілими християнами.
Let's not be unstable, immature Christians. Let's grow up.
Давайте зростати.
Let's become solid.
Давайте ставати зміцненими.
You know, somebody needs to believe in God.
Комусь потрібно вірити Богові, комусь потрібно бути у вірі.
Somebody needs to be in faith. I, I know Phyllis and myself, there's different times that friends or, or relatives call us and they're shaken and they're upset, uh, or, or just acquaintances.
І я знаю, що бувають різні часи, коли нам з дружиною телефонують друзі чи родичі, чи просто знайомі, і вони пригнічені, вони збентежені.
And, and I tell her, well, somebody needs to be in faith.
І я кажу їм, комусь потрібно бути у вірі, комусь потрібно бути зміцненим.
Somebody's gotta be solid, and, and don't look at anybody else. Let it be you.
Не шукайте когось іншого. Самі будьте такими.
You be the stable one in your family.
Будьте такими в своїй сім'ї, тими, хто твердий та непохитний.
You be the solid one among your friends. You be the strong one in your church, the one who's not up and down and in and out.
Будьте серед своїх друзів тим, хто твердий і непохитний. Будьте сильними в своїй церкві, тим, хто не кидається то вгору, то вниз, то туди, то сюди.
You be the stable one. And begin it today. Say it out loud, by the grace of God,
Будьте тими, хто є зрілим, і почніть з сьогоднішнього дня.
I am strong in the Lord and stable in Him.
Скажіть вголос, по благодаті Божій я сильний в Господі, і стабільний, і незмінний у ньому.
I'm growing up in the Lord.
Я зростаю в Господі.
Amen. Believe it.
Амінь. Вірте в це.
Something that you need to know about growing up
Вам потрібно знати про зростання те, що ви зростаєте, ростете всередині так само, як ростете іззовні.
is, uh, that you grow up on the inside like you grow up on the outside. There is an inner man and there is an outer man.
Є внутрішня людина і є зовнішня людина.
And just like the outer man is born a baby and then grows up into a child and then a youth and then young adult, middle-aged adult, older adult.
І так само, як ця внутрішня людина народжується немовлям, а потім росте і стає дитиною, потім підлітком, потім юнаком, потім людиною середнього віку, літньою людиною.
Same thing is true spiritually.
Те саме справедливе і в духовній сфері.
Exactly. When you're born again, you are not born again fully developed spiritual man.
Коли ви народжуєтеся згори, ви не народжуєтеся згори повністю розвинутим духовним чоловіком.
You're born again a spiritual baby.
Ви народжуєтеся згори немовлям, духовним немовлям.
Uh, don't take my word for it, but look in First Peter.
Не вірте мені на слово, прочитайте перше послання Петра.
Turn to First Peter if you would.
Відкрийте, якщо можете, третій розділ першого послання Петра. І ми подивимось тут два місця.
The third chapter. We're gonna look at two places here, the second chapter and the third chapter.
Другий розділ та третій розділ.
In the third chapter, he mentions this in verse four.
В третьому розділі він згадує про це в четвертому вірші.
First Peter three and four, he says, let it be the hidden man of the heart, hidden man of the heart.
Перше послання Петра три, чотири. А потаємна людина серця, потаємна людина серця. В посланні до Ефесян три шістнадцять.
Without turning there, Ephesians three sixteen says, he, he's praying that they might be strengthened by God's Spirit in their inner man.
Можете не відкривати його. Апостол Павло молиться про те, щоб ми зміцнювалися Духом Божим у нашій внутрішній людині, в чоловікові внутрішнім.
Hear these two terms, inner man Hidden man.
Ось два терміни – внутрішній чоловік та схований чоловік.
Inner man and hidden man. The Bible also says in the second chapter, you're there in the third chapter, just right over the next place in the second chapter, First Peter two and two.
Внутрішня людина та потаємна, схована людина. Біблія також говорить у другому розділі, ви зараз в третьому розділі. Поверніться до другого розділу, перше послання Петра, другий розділ, другий вірш.
First Peter two and two. As newborn babes, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
Як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння.
Now, he's not talking to them.
Якби він звертався до справді новонароджених фізично немовлят, вони не могли б цього зрозуміти.
I mean, if they truly were newborn physical babies, they couldn't understand this. They couldn't read this.
Вони не змогли б цього прочитати.
They wouldn't understand what he was saying.
Вони б не розуміли, про що він говорить.
No, they are physically adults, spiritually babies.
Ні, вони були фізично дорослими людьми, але духовними немовлятами.
And this is what confuses people sometimes.
І це те, що інколи бентежить людей.
They'll see somebody and they're in a sixty-five-year-old body, and it's hard to realize that maybe this person on the inside is a spiritual two-year-old.
Вони можуть бачити когось, хто знаходиться в шістдесятип'ятирічному тілі, і важко усвідомити, що, можливо, всередині це дворічна духовна дитина.
And so you're looking at them and they got gray hair, but they're babies.
І ви дивитеся на цю людину, у неї вже сиве волосся, а вона ще немовля.
All you gotta do is ask yourself, have you ever seen a fifty-year-old act like a baby?
Все, що вам потрібно зробити, це запитати себе, ви коли-небудь бачили п'ятдесятилітню людину, яка поводиться як немовля?
Well, maybe you see it, but you don't have to stay there.
Можливо, ви були такою людиною, але вам не потрібно залишатися на цьому рівні.
You can grow up. I can grow up. What did he say?
Ви можете зростати, ви можете вирости.
As newborn babies, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
Що він сказав? Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зростати.
We're at different places of development in our spiritual growth.
У нашому духовному рості ми знаходимося на різних рівнях розвитку.
There's babyhood, there's childhood, there's, there's spiritual youth, there's spiritual adulthood.
Є немовлята, є дитинство, є духовна юність, є духовна дорослість, зрілість.
And we're believing God. I want you to believe God.
І ми віримо Богу, і я хочу, щоб ви разом зі мною вірили Богу.
We're gonna locate ourselves, and we're not gonna stay there. We're gonna, we're gonna find out what it takes to grow up to the next level and into the next stage.
Ми визначимо, де знаходимося, і ми не будемо залишатися на цьому рівні. Ми дізнаємося, що необхідно, щоб піднятися на наступний рівень і вийти на інший етап.
You may be a baby now. You may be a little bitty baby. But God is working in you.
Можливо, ви зараз немовля, можливо, ви зовсім маленький, але Бог працює всередині вас, і це слово увійде.
And this word's gonna come in. What did he say? Desire that sincere milk of the word.
І що він сказав?
We believe the word's gonna come forth this week, and it's gonna come into you like it already has begun.
Полюбіть чисте молоко Слова Божого. Ми віримо, що Слово Боже буде звучати цього тижня, і воно буде входити в вас, як воно вже почало входити, і воно буде живити ваш дух словами віри.
It's gonna nourish up your spirit in the words of faith.
І я вірю, що ви вже зараз, я вже зараз зростаємо трохи, і це відбувається.
And I believe you're already, already growing some. Right now, it's happening. Hallelujah.
Алілуя!
Excited?
Ви раді? Слава Богу!
Praise God.
Не відходьте, я ще повернусь.
Stay right there. I'll be back.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Praise God. Are you excited about growing up?
Слава Богу! Ви раді тому, що можете зростати?
You ought to be, 'cause there's some real benefits to it.
Ви маєте радіти, бо для цього є реальні переваги.
Now, all this week, uh, Brother Kenneth Copeland is making available to you his series on living in the blessing.
Знаєте, брат Кеннет Коупленд багато проповідує про те, щоб жити в благословінні Господньому.
Now, I've heard him teach on this numerous times, and it's outstanding.
Я неодноразово чув, як він про це навчав, і це чудово.
People talk about, oh, I got a car, I got a blessing, I got a healing, I got a blessing.
Деякі люди говорять про те, що я отримав машину, я отримав благословіння, я отримав зцілення, я отримав благословіння.
No, those, those are benefits. Those are manifestations of blessing.
Ні, це переваги або прояви благословіння.
And he's making this available to you, and it'll cause you to get revelation so that you can get into the Word and lay hold and receive more of the blessing and be a conduit and a manifestation of the blessing.
І слухаючи проповіді про це, ви отримаєте відкриття. Тому ви можете звернутися до Слова Божого, вхопитися за нього і отримати благословіння, і бути каналом та проявом цього благословіння.
Uh, get a hold of these.
Також на сайті місії Кеннета Коупленда кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете знайти всі передачі і переглянути їх знову.
They'll be a great blessing. Also, we're making available through the Kenneth Copeland uh, Ministries website.
Ви можете завантажити їх для себе, і вони для вас досяжні абсолютно безкоштовно.
We're making this available to you, so take advantage of it. Uh, it's free, and just get it, put it in whatever medium you listen to, and grow up.
Ви можете їх слухати і зростати.
Hallelujah.
Алілуя!
We are believing God for these words to get into us and bring us to the next level.
Ми віримо Богу про те, що ці слова потраплять всередину нас і виведуть нас на новий рівень. А я, Кейт Мур, це передача «Переможний голос віруючого», і нагадую вам, що Ісус є Господь.
I'm Keith Moore. This is the Victorious Voice, and reminding you that Jesus is Lord.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Це Його воля і це Його план, щоб ми зростали на подобу Христа.